І так, вітанечка творчим любителям акварелі. Сьогодні буде в мене тут прямий ефір. Я не знаю, чи я... Ага, зараз, секундочку, я поділюсь цим, не поділюсь зараз. А що? Що будемо малювати? Малюватимемо помідор. А, ті, хто підписаний на мій канал, до мене на... От, все збилося, я тепер на Ютубі, і в мене ніби язик закостенів. Всі, хто був у мене в Інстаграмі сьогодні, бачили помідор, а, як я розписувала, де в нього там світло, тінь, бліки. І все то чудово, але ж там у нас світло падало не так, як тут, тому що тут світло падає зверху, і блік у нас ось. А ще так, як цей помідор має таке своє забарвлення цікаве, напевно, треба щось нам під нього підкласти, щоб він став ще цікавішим. Давайте отак. Щось таке зараз підкладу. Просто скручу серветку. Ось так. І так уже якось краще. Так, малюю. А, сам помідор такої незвичайної красивої форми. Так, серединка в нього. Я зараз дивлюсь на нього так би, як а, дивлюсь на нього через камеру. Ось у нього серединка. Все це намічаю. А, так, тут така в нього жовта, а, таке розгалудження якесь, такі наче дольки.
Ось так. Ну, мені хочеться, щоб потім це все діло розтеклось в акварелі, по акварельному, знаєте, так. Мені не дуже подобається, що тут незрозуміло е, тінь, куди падає. Хочеться, так отут хочеться чимось підсвітити. А ну зараз, секундочку, я візьму планшет, включу на ньому або візьму якийсь фонарик. Зараз, секунду, вибачаюся за затримку. Так, щось нічого не дає нам ця штука. Це вже надто засвічено. Так, ні, все-таки, мабуть, без фонарика, бо дуже він засвічує все. Так, не цього разу. Добре, буде як буде. Так, вибачаюся. І так, намічаємо бліки. Вони е, ось отут, практично по колу. Я їх злегка намічаю. Е, чому я не заморачуюсь? Тому що вони у нас тут не такі прям білі-білі, що треба переживати, щоб не замалювати його.
Бліки зазвичай потрібно залишати прям білими, щоб папір був ем, чистим. Але так як помідор у нас з прозеленню тут вгорі, ось отут така є прозелень, то і бліки такі з зеленцою, <laughs> скажімо так. Тож, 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 я беру свої пензлі улюблені, беру пензлик-стирачку, це синтетика, просто мені нею зручно стирати. Я впевнена, що в бліках якраз мені пригодиться. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не соромтесь, задавайте. Що я буду зараз робити? Я змочу папір. Так, хто мене знає, ті знають, що я люблю писати по-мокрому. Я беру жовтий, починаємо із самого світлого. Беру жовтий, так, злегка, мене його, мені його багато не треба. І сюди, от так трошечки, хай там розтікається. І десь мені ось тут хочеться торкнутися. Так як у нас блік ось, у нас а, сама темна частина буде отут, отут, як, тому що тут якось наче найбільш, найбільше кольору. Беру, спочатку беру просто червоний, я розумію, що він надто світлий для цього, але я пройду ось отак, не боячись. Це такий колір, колір на півтіні. Десь щось потекло і добре, і хай тече. Ой, як гарно розходиться акварель. Також цей червоний я хочу десь отут торкнутися. Мені наче здається, що він там є.
А отут уже треба прибрати. Тепер беру зелену, зелену, зелену. Я, щоб ви розуміли, це я так кажу зелену. Але насправді я набираю умбру, умбру трошечки змішаю з червоною, але умбри більше. І ось тут проходжусь умброю. Так, отут дивлюсь, а складка. Я проходжу прям так. Тепер слідкую, щоб не замалювати бліки. Я розумію, що в процесі я їх все-таки, напевно, зроблю темнішими, але поки що я їх не хочу замальовувати. Так, дивлюсь, як з цього боку. Тут прям багато цього коричневого. А, можливо, я неудачно взяла помідор. Знаєте, на них кажуть чорні. Я не дуже люблю їх їсти, не дуже люблю, а, а малювати чогось взяла. Так, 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 так. Світло не спішу, я проходжусь по тіням, дивлюсь, де там самі які темні місця, і буду писати самі темні. Затемнити завжди встигнемо, а от, а от лишити світле світлим досить складно. Якщо є питання якісь, не соромтесь, задавайте.
Так. І тут оця така власна тінь, найтемніше місце. Зараз трошечки сюди хочеться розмити. Гляньте, тут ніби аж підсвічується помідор, тому що тут рефлекс, біла скатертина відбивається на цьому глянці і дає такий ніби біленький ореольчик. Як ми його можемо зробити? Ми просто зараз зробимо тінь, беру умбру і трошечки-трошечки відступила і розмиваю це все діло. Так само і тут, тому що у нас, в принципі, зверху світло, але ось тут трошечки темніше. Ой, рука дрогнула, і цей ореольчик трошечки мене здвинувся. Ну нічого. Тут хочу так залишити. Тут хочу ось промокнути, протерти, протерти такий теж блік, такий рефлекс там підсвічується.
Так, знову інтенсивно, інтенсивно умбри. І хочеться мені такими, а, додам до неї трошечки зеленого. І от такими поробити такі, як мазочки. На помідорі є от такі оці такі жилочки. Так, от тут проведу цю прожилку. Так, так, так. Тут взагалі так темно щось. Хочу ось тут зробити більш такий зеленіший, там, ам, тут, там, де кріпиться наш помідорчик, ось отут є така більше зелені. Я її зроблю. А всерединці там така прям якась коричнева.
А це вже такі я в деталі заглиблююсь. Знов беру червоний, змішую з умброю і хочу ось отут ще теж затемнить. А то надто в мене все там світле, надто червоне.
Блин.
Стараюся сюди в рефлекс не, не зайти. А тут так темніше. Добре темніше роблю таку тінь. Так, я не знаю, де тут дивитися, чи є повідомлення. Щось я не бачу. Чи ви пишете мені, чи не пишете, пробачте, будь ласка, це всього другий раз у мене тут етер. Не дуже розумію, як їх тут проводити. І трошки, бачите, і приглушую оці наші бліки, бо надто вони кричать, аж кричать. Ось такий помідорчик. І трошечки мені хочеться тут червонішого дати. Угу.
Зараз додаю, так як у нас там заглиблинка така, то треба тут зробити теж тінь. Так, помідор сам собі тінить тут. Так. Поступово, поступово додаю кольору і не спішу зразу ж зробити такий колір, як на е, натурі. Розумію, що на це все треба час. Ну, ну, здається, здається, трошечки притіню ось цю частину. Приглушу навіть, не притіню, приглушу. Ще здається, що ось тут повинно бути ще темніше. Набираю так інтенсивно-інтенсивно фарби. Та ж сама, по суті, я малювала тільки омброю, червоною, всерединку жовтої торкнулася і додала зеленого десь трошки, але я все це мішала, все це змішувала. Просто граюся інтенсивністю, ну, насиченістю фарби.
От зараз отут, мені здається, з цього боку трошки треба. І поки воно мокре, якраз щось воно там буде цікавенько розходиться. От так. От так, мені здається, вже ближче до правди. От такий вийшов грязний чорний помідор і мої плями, плями на папері. Все. На жаль, от такий етер вийшов, якийсь незрозумілий. Я була рада вас бачити, рада, що ви доєднувались, і всього найкращого.